Панове, привіт! Можливо, хтось з вас сумував за народною командою, але тут план був такий, що вона грає до тих пір, поки на fut Champions в нас є дві додаткові доби, і я, власне, встигав спокійно грати на двох аккаунтах. А так, заганятися, щоб з п'ятниці по неділю зіграти, скільки то виходить, 40 матчів знову, повернутися back to basics, щось не дуже хочеться. Ну, але прощальний випуск, так званий останній танець, я мав зробити гарним. Тож зібрав всі свої червоні тотси в одну команду, склад називається «Червоні звірі», і пішов грати з ними у плей-офф fut Champions. Що в них вийшло і кого я там взагалі наскладав, зараз побачите.
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
Перейменувати на червоні звірі. Червоні звірі та де їх шукати. Отепер суперникам має бути страшно. Ще зараз накинемо яструба для Мусіали. І вперед. Тео Ернандес має грати зліва латералем. Мартінеллі буде справа. В нього деф підтягується, як бачите. Я буду грати в 3-4-2-1. Мусіала там теж буде одним з двох атакуючих. Правим форвардом з трьох. Так, чи є в мене гарна червона форма? Інтернаціональ. Ноттінгем Форест. Як варіант. І нічого зайвого на цій формі нема. Ще й дуже схожі ці цифри на ті легендарні з прем'єр-ліги, що були років так 15 тому. Ледь не на всіх футболках англійської прем'єр-ліги як закон. Пам'ятаєте, коли у всіх клубів були одинакові такі цифри в АПЛ? Хто згадає таке? Пам'ятає Ліверпуль, Джерард, Дрогба, Арсенал Анрі, в них завжди був шрифт один на спині. А може і емблему якусь вже поставимо врешті-решт? О, диви, диви, диви! Хо-хо-хо-хо! Вау! Я б навіть... В мене є асоціації, я боюсь їх озвучувати. Але, <laughs> ха-ха, ну я не буду, бо це на межі фолу ті асоціації. Хто здогадується, на що це схоже? Щось у суперника. Смолінг би теж хотів грати, але трохи не виходить, бо по хімії йому немає з ким вписатися. Тому що якщо грає для Круа, Маркіньос, вони і самі хімію отримують, і іншим дають. Тео Ернандес, він без хімії, тому що в нього і так pace 99, він буде лівим латералем носитися як дикий. Стати в нього чудові. Хоча ні, Мусіала має finesse шоти, то нехай буде лівіше. Отак.
І Вальверде L2 удар може дати. Привітаємо нашу команду! Починається їхній останній танець, який буде тривати 10 матчів. Мануель Нойер рарний, зараз отримує торбу голів. Цікаво, як буде грати команда без повної хімії. У мене 20 пунктів із 33 можливих. То може трохи позначитися на тому, що вдасться показати, але це тоци. І в них такі стати, розумієте, їм байдуже. Тео ще не перебудувалися, ми вже йдемо в атаку, вже йдемо в атаку. Яка комбінація? Ляказет, боже мій, ліва нога, Ляказет. Оу, Саліба. Із Саліба я ще не грав, я його тоді, пам'ятаєте, скіпнув, бо вирішив взяти Гаррі Кейна, і я не помилився. Який же ж це був правильний вибір, тому що Кейн став однією з легенд народної команди. О, зараз небезпечна атака може бути навісна і з відскоком не заскочили. До речі, Кейну можна дати капітанську пов'язку, раз він повернувся. Мусіала і його перший гол. Гарно виконав. І пішов Мусіала. Мусіала. Суперник знову вирішив вийти з воріт, допомогти мені, але чи м'яч... Да, зайшов, зайшов. Зайшов у ворота м'яч 2-0. Мусіала без геймфейсу. Я не звернув, до речі, уваги. Та що, схожого зробили, а чо? Ну, ближче, ніж Мудрик, точно. Що, піздеуш? Кін з Дебрюйне і Парком. Тут Девід так. Такий серйозний. Слухайте, коли я починаю грати, мені завжди здається, що в мою емблему зараз хтось із гравців моїх провалиться. Воно чисто виглядає як тунель. Власне, воно мені нагадало спочатку тунель суперників. Тео Ернандес. Не з тим ти вирішив побігати, Де Брюйне, не з тим. І Ляказет має відкривати рахунок, але сейв Едерсона. А чого ти впав? А чого він впав? Добре, Самба підстрахував. Це що? Це без офсайду, Самба, дякую. Мусіала. Зустрічати його хочуть. Ляказет.
No.
Ну ти дивись. Ну і певна річ, що 45 плюс, а саме вже 48 фактично пішла хвилина. Дасть якось розступитися тим блоком і м'яч опиниться в сітці. Ляказет. Ляказет. Ну тут же не можна було промахнутися з лівої ноги. Саліба дуже класно грає.
Офсайд чи ні? Офсайду нема, а гол є. Реал Мадрид <laughs> і емблема Челсі. Ну де логіка? Ну як? Як це можливо? Ей, Дамалек! Ей! Дамалек! Курва, ну. Ага. Кройфі. Я ще якось із Кройфі мав би зіграти, думаю, FIFA 23 Ultimate Team. Ой, бляха! Ох. Можна, Мусіала, дальня стійка має бути 1-0. Добре. І чудовий. Що? Що? Що сталося? Що таке? Ей! Придурку в жовтому, що ти судиш? А що сталося? Там що, хтось з моїх гравців влетів в суперника? Фол в атаці? Що за дурня? Я перший раз таке бачу. Повторити, кажуть. Удар! Гол! Зараховано! Кейн! Має бути кінець матчу, якщо супернику, то на паузі, думав, і тут 2-0. Бо місць менше, ніж бажаючих. Ох ти, Мусіала! Ой-ой-ой-ой-ой, гарно. Борячук! Молодець! Андрій Борячук! Гаррі Кейн! Гарно. Оу! Тео Ернандес забиває правою ногою. Ви це бачили finesse shot? Тоті Вандерсар. Монтєль там якийсь pace шалений був 92 чи 3. Так, треба зіграти мудро в атаці. Мусіала, вау, дуже мудро це було. Оу. Хо-хо-хо, гарно! Ляказет. Як розмахнули ту атаку, як вилетіли. Зараз він спалив такі наміри, то на наступний раз я вже це використаю. От зараз, наприклад. Ага. Ага, ну тут він нічого не рухав, просто на трикутнику вибіг. Перемога. Яка тут мила команда. Ну, з такою просто хочеться перемогу забрати шляхом автоголу суперника на старті. Напевно, треба було бити, але я хотів шукати пас. Мусіяла 1-0. Ми втрачаємо час, друже. Нікнейм запам'ятав, це знову Фін, ми щойно з ним грали. Вони поплили. Є.
Ой! Ей! Що це таке? Ну дуже довго все робиться в цьому матчі. Якісь челенджі від EA пішли, по-моєму. Мусіала, давай ривочок. Удар. <laughs> Бей. Є. Опа-оп. Чудово. Така от тут команда, яка може дати трохи проблем, бо ніби гравці там є деякі не страшні, а ніби деякі. Боже, що з його зачіскою? Подивіться на того Ромаріньо. Що? Хух, чуть не забив. А що? А чого вони не грають в 10-й? Гол. Точно гол, 1-0. Добре. Гаррі Кейн, 2-0. Ой, люкс. Не було ні одного матчу, де реально були б якісь проблеми. Всі матчі виграли впевнено. Чи то, можливо, магія 3-4-3. У нас новенький був Мусіала, і він встиг забити 9 голів і 7 асистів віддав. Вау! Я навіть не звернув уваги, як він набив ті цифри. Вражаюче справді. Саліба сподобався. Не дивно, що мені проти нього гралось важкувато. Схоже чимось до Мілітао, такий витончений. Можливо, трішечки міцніший, складно сказати. Але досить надійний. Така broken картка мені подобається. Молодці, хлопці. 10-0, заберемо нагороди. Пак відкрити наприкінці такий моцний. 500 тисяч пак. Не буде? Ну, може, якось потім відкрию тоді. О, walkout рарний. Тяго Сільва, що то за walkout? Нагороди завдання зараз гляну. Прощальний пак для народної команди. 500 тисяч монет контент. Пішов. Ух. TOTS. Німеччина, <laughs> Тер Штеген. Ха-ха-ха. Єй. <laughs> Ну як так можна? Ну ясно. От такий от контент. І воно ж і все untrade. На сьогодні все. Якщо це відео і весь шлях народної команди вам сподобався, то не забувайте поставити лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.